Четвертокласниця Софія Авдійчук добре розуміє, до яких наслідків може призвести нехтування правилами охорони праці на робочому місці. Дівчинка переконана, найбільше ризикують своїм життям пожежники. Саме борця з вогнем вона і намалювала. А ще на малюнку показала, наскільки важливо дотримуватися елементарних правил під час виконання небезпечних робіт.
Коли в людей небезпечна робота, то вони вдягають спецодяг.
В обласному конкурсі «Кращий дитячий малюнок.
Малюнок Софії Авдійчук і здобув перемогу на обласному етапі конкурсу «Охорона праці очима дітей» серед учнів початкових класів.
Охорона праці» Софія нагороджується цінним подарунком і значком, визначеним як учасник даного конкурсу.
Серед дітей старшої вікової групи визнали найкращим малюнок Ірини Прокопчук, ще однієї учениці Смиської загальноосвітньої школи. Дівчина каже, що не найчастіше люди отримують травми, працюючи в лісі, тож каска має бути необхідним атрибутом лісівника.
Так як в нас в нашому регіоні багато лісів, я вирішила намалювати лісника і показати, як важливо бути в спецодязі. Здоров'я – це саме важливіше в житті людини. І під час своєї праці потрібно захищатися.
Нагородити переможців на свято останнього дзвоника до Смиської школи завітало керівництво ДержГірпромнагляду.
5-10 класи нагороджують.
Авторам кращих робіт вручили почесні значки, а також фотоапарати. Загалом конкурс «Охорона праці очима дітей» на Рівненщині відбувається вже 5 років поспіль. В Держгірпромнагляді кажуть, таким чином намагаються привчити дітей до безпеки праці ще з шкільного віку, а ще привернути увагу роботодавців до вирішення зовсім не дитячих проблем. Організатори конкурсу зауважують, характер малюнків з кожним роком змінюється. Якщо раніше діти малювали лише аби перемогти, то зараз кожна творча робота наповнена змістом.
В цьому році прийняло участь у даному конкурсі 11 районів і 4 міста. А також дуже було приємно нам, що в цьому конкурсі прийняли участь також і школи, крім загальноосвітніх школ, ще й школи-інтернати. І було подано на розгляд журі конкурсу порядка більш ніж 153 малюнки.
Малюнки переможців конкурсу будуть опубліковані в профільному журналі «Безпека праці на виробництві». Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».